З компанії Інгуар, яка і ремонтує машини і буде от-от виробляти їх, забрали, Т Ц К забрало менеджера закупівлі запчастин. Це історія погана, тому що е, їхній цех е, ремонтує сотні одиниць бронетехніки для З С У, для Нацгвардії, для, для, для всіх, в принципі. І вони не змогли отримати бронь, тому що е, понад п'ятдесят відсотків їхніх контрактів фінансувала компанія «Рошель», яка виробляє бронеавтомобілі. Україна закуповує у них бронеавтомобілі, у цієї компанії. Е, компанія фінансує їхній ремонт тут, в Україні. І виходить, що оскільки у них не було більше п'ятдесяти відсотків державного замовлення, то виходить, що, виходить, що вони не можуть претендувати на бронь. От, і у них виходить, що зник менеджер закупівлі запчастин, це дефіцитний спеціаліст. І незрозуміло тепер дають.